Запитували мене про Фієсту, оберти на трасі, дизель. Відверто вам скажу, я вражений обертами, але не в приємну сторону. Насправді виявилося, що Фієста – це автомобіль, щоб вона була прямо економічна, от п'ять і один літра, неї потрібно їхати сто десять сто двадцять. Чому? Тому що, от я зараз вам продемонструю, в неї п'ятиступка, і при такій великій потужності двигуна чомусь досить невисокі оберти. Тобто автомобіль, скоріш за все, конструювався і продумувався як більше для міста, для того зробили трішки коротші передачі з коротшим ходом, щоб було економічніше в місті. Насправді в місті справді виходить така цікава історія, що в місті витрата також п'ять і один, п'ять і чотири. Точно так само на трасі. п'ять і чотири, п'ять і один. Ну, досить така цікава, дивна ситуація. А, в мене такого не було. Я очікував, якщо чесно, від дизельного двигуна один і шість набагато, набагато кращих обертів, але я їх тут не отримав. Давайте продемонструю, які ж вони тут. Ford Fiesta – це дві тисячі дванадцятий чистий рік, один і шість дизель, вісьмиклапана голова, повторююсь, але сімдесят кіловат. сімдесят кіловат дизельний двигун. А автомобіль приїхав зі Швейцарії, він має прикольну комплектацію, має механіку на п'ять передач, акустику Sony, чотири склопідйомника, задній парктрон, шкіряне кермо, лінзовану оптику, туманки, підігрів лобового вітрового скла, автозатемнення, датчики світла, сенсори дощу, підігрів двох передніх сидінь, тобто комплектація класна. Але ми зараз не про комплектацію, давайте спробуємо набрати нашу стандартну швидкість від ста кілометрів розпочнемо. Буду їхати п'ятою, на четверту навіть переходити не бачу сенсу. А давайте так, сотня. дві двісті п'ятдесят при сотні. При отакій швидкості сотня і дві двісті п'ятдесят вона показує, е, якихось там чотири і один чи чотири і два, чи навіть три і шість літра. Ну, дуже мало. Ну, зараз гірка, ми їдемо з, е, витратою чотири і вісім. Але, ну, у нас тут довга гірка, я зараз не покажу вам, тому що досить довго будемо підніматися під неї. Але все одно, в принципі, видно, да, що витрата буде по прямій нормальній дорозі приблизно три і вісім, чотири і один літра. А от, е, під гірку ми їдемо з витратою п'ять. Середня при швидкості сто двадцять круїз, е, не круїз, у нас немає круїза, при швидкості сто двадцять середня у нас п'ять і один. Ми їдемо сто, у нас дві тисячі двісті п'ятдесят обертів. Давайте сто десять.
Дві з половиною, сто десять. Навіть, можливо, дві п'ятсот. Ну, дві, дві з половиною, можна фіксувати дві з половиною тисячі. Е, так, зараз спробуємо так вам показати. Давайте наберемо сто двадцять. Прикольно, що в ньому тихо. Не здувається шумка. сто двадцять, ну, я думаю, що об'єктивно це дві вісімсот обертів. І сто тридцять. Буде три тисячі. І от цей момент неприємний, тому що насправді потужність двигуна дуже велика, і хотілося б, звичайно, сто п'ятдесят три тисячі. І в такому випадку ми отримали, отримали б меншу витрату палива, тому що ми їхали б при ста тридцяти з обертами дві з половиною, що повністю виправдовує співвідношення ваги, до, ваги автомобіля до того, який потужний тут двигун стоїть. Тому що насправді такі двигуни стоять на комерційних транспортах, і вони їх тягають без проблем. А тут, а тут двигун на такій маленькій машинці і от такі якісь цікаві оберти. Знову ж таки, конструювали під місто. Більше конструювали цей автомобіль під міський цикл використання або такий середньоміжміський, ну не на трасу, тому що двигун потужний може їхати набагато, набагато продуктивніше і з меншою витратою палива. Тобто на Фієсті один і шість дизель дванадцятого року в місті витрата маленька. Якщо хочете на трасі малу витрату, доведеться їхати сто десять до ста двадцяти. В принципі, в сьогоднішніх реаліях встановлень камер і заборони перевищення швидкості навіть допустимої двадцять кілометрів, яке анонсували нещодавно, якщо його приймуть, а я думаю, що приймуть, бо бабки з чогось стригти треба, а їх в країні вже немає, то, скоріш за все, що насправді це і не по-, не, не буде здаватися якимись, якоюсь напряжною історією. І сто десять, сто двадцять, сто п'ятнадцять – це буде якраз таки середня швидкість на трасі, з якою ми всі, скоріш за все, будемо рухатись. Захочеш поганяти, доведеться створювати новий якийсь автодром великий, де можна буде реалізувати потреби ваші і бажання ваші. Тому по трасах скоро будемо повзати, як павуки. А з тим зрозуміло. Друзі, стосовно самого автомобіля. Е, моя особиста думка, особиста моя думка, я вважаю Фієсту з точки зору ергономіки і того, як вона складена, лідером класу.
Лідер класу Фієста. Ніхто Фієсті не дасть фори. Це дванадцятий рік. Якщо взяти будь-що дванадцятого року, можливо, Поло дванадцятого року щось може протиставити, але він менший, він має дешевші пластмаси, пластики, тобто в нього гірше зроблено торпедо, в нього неякісна акустика, хоч і це ВАГ Volkswagen, але насправді не розумію, чому в Поло так погано грає акустична система. Ну і ергономіка там гірша, насправді, як на мене, гірша, тут краще. В чому вона виражається? Перше, місце під магнітолу. Е, і, ну, під магнітолу я маю на увазі в якому сенсі. Якщо захочете поставити CarPlay, Android Auto, ця штука знімається з Китаю, замовляєте собі якийсь магнітофончик, буде місце під телефон, буде класний великий прикольний моніторчик. Далі. Отут, друзі, тут все круто. Щоб ви розуміли, сюди стає півтора літрова пляшечка з водою. Це кайф. Сюди всі ваші потрібні або не потрібні вам, або не кожного дня потрібні речі. Тут, дивіться, під каву, тут велике місце під тут всякі такі штуки, там бутербродики покласти, все таке решта. Е, кермо. Кермо, до речі, можна би було зробити тут трішки меншим і менш товстішим. Насправді, трішки, як на мене, таке за, за грубі булки, але насправді жінкам подобається товстий хват. Тому жіночки, я думаю, товстенький руль Фієсти все ж таки зацінять. А можна було меншим зробити. Автомобіль досить легко керується, не потрібно було такий габаритний робити кермо, на, на мою думку. Далі. Великий гарний бардачок, тут кругом багато простору. Цікавий момент, що позаду такий дядько, як я, метр вісімдесят, метр вісімдесят один, дев'яносто кілограм, сам за собою спокійно сідає і місця вистачає. В Фієсті ви такого... Точніше, Фієста – це один з небагатьох автомобілів, де можна це реалізувати з нормальним комфортом далеко поїхати. Якщо би це було Поло, це нереально. Mazda два – мало місця. Clio в хетчбекові – мало місця. Якщо говорити про автомобілі такі як Фабія, так, там більше простору навіть, ніж у Фієсти. Тому Фабія, напевно, з точки зору конструктивних речей, там місця, посадки, всього решта, Фабія, ну, теж класний конкурент. Але те, як складена Фієста, як вона зроблена, це кайф. Перший момент для мене важливо завжди hands-free, вільні руки, розмовляти по телефону. Фієста дає можливість спокійно розмовляти і якісно чують розмову. Тобто співрозмовник вас якісно чує, і ви якісно чуєте того, хто з вами спілкується. Це класно, тому що це, як на мене, дуже важлива річ, і вона зроблена тут правильно, правильно і якісно. А, далі.
На рахунок матеріалів, подивіться підгонку деталей. От просто розгляньте, як тут все підігнано. По-перше, торпедо, воно м'яке повністю, і це просто в цьому класі досить таки, ну, я би сказав, велика рідкість. Як ручки зроблені, як зроблено ось це. Тобто все підігнано досить прикольно. Єдиний такий цікавий момент для мене, ергономічно не зовсім зрозумілий, винесення склопідйомників ось сюди. Що не подобається в цьому, в цій історії? Це те, що я маю сто вісімдесят сантиметрів зріст, і мені потрібно отак загинати руку, щоб користуватися склопідйомником. Багато хто скаже, о, та що ти кожного дня ними користуєшся? Коли людина курить в вікно, вона користується постійно. Літом, ну, наприклад, я в Києві, навіть якщо не говорити про паління, я часто користуюсь склопідйомниками, тому що там пропікати виїзд, заїзд з парковки в парковку, все потрібно відкривання вікна. І в мене на день буває по двадцять, по тридцять разів я можу відкривати вікно. І оця штука не, ну, не знаю, мені незручно. Мали зробити їх десь ось на цьому рівні. А уявіть собі, коли ви низькорослий чи невисокий водій, і ви дуже близько будете сидіти до керма, то тут взагалі потрібно буде отак заламувати руку, щоб дістати до склопідйомників. Насправді, ну, річ не продумана. Але решта все, як на мене, просто топ. Є місце під усі ваші речі. Є флешка, є там зарядочка гарна, є місце тут, є місце там, є місце там. А багажник не малий, нормальний, вистачає місця. Е, сидіння складаються. Бачите, я везу резину до талісмана в Київ. Сидіння складаються на ізі. Тобто, в принципі, хочу сказати, правильна ергономічна машина, якісно зложена, якісно зроблена, а, не проблемна по корозії, а, порівняно з фокусом менше хворих місць, корозостійкість непогана. Ну і давайте двигуни, насправді, в цьому поколінні все не так добре, як в попередньому поколінні, але насправді дизельні варіанти один і чотири, один і шість непогані, та й бензиновий один і чотири, один і шість непоганий. один двадцять п'ять двигун, ну, сім вісім, не знаю, хорошого про нього не так багато. Літровий екобуст, знову ж таки, розбігаються всі, всі відгуки, хтось кричить клас, хтось кричить взагалі не клас і все таке решта. Друзі, буду закінчувати, у мене дзвінок телефонний. Всім бажаю гарного настрою, всім бажаю добра.
Бережіть себе і своїх близьких, реагуйте на повітряні тривоги. Ну а ми далі будемо знімати для вас цікавий, продуктивний контент для того, щоб ви знали, чи варто, чи не варто купувати такий чи якийсь інший автомобіль. Друзі, до речі, започаткую цікаву рубрику, побачите, анонсую її десь за два тижні. Будемо робити цікаві огляди на автомобілі. Будемо робити їх так, як їх ніхто не робив ще ніде. Ні в Україні, ну і тим паче в недружніх до нас країнах. Побачите, буде цікаво. Підписуйтесь.